Та ця необхідність, чесно кажучи, вже років 10 є, існує. З того часу, коли
Так а в чому проблема? От поляки кажуть, будь ласка, інші, Литва готова допомагати.
Будь ласка, значить, найближчим часом нададуть. Якщо вони говорять «будь ласка», це, по суті, ці фрази і від керівництва Литви, і від керівництва Польщі свідчать про те, що Росії таким чином дають зрозуміти, що ескалувати ситуацію це не бажано. Тобто, що можлива і серйозна допомога, в тому числі Україні, що, мовляв, Сполучені Штати від цього зараз утримуються, але якщо Росія буде продовжувати ескалацію, буде продовжувати тероризувати схід України, і туди конвої ці <clears throat> з гуманітарною допомогою, яку їсти не можна, але яка дуже добре вибухає і горить, спрямовувати, то тоді, відповідно, можливі і рішення по озброєнню. Але зараз ситуація дуже цікава, тому що ми можемо отримати, ну, якщо ситуація в економіці буде розвиватися саме так, як вона розвивається, зокрема в енергетиці, то десь місяців нам кілька протриматись, і вже після того Росії буде не до України.